Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні коротеньке відео, і на огляді буде ось такий ось дерев'яний диванчик для собаки. Ну або для іншого домашнього улюбленця. Зробив я його приблизно два з половиною роки тому, коли ми взяли е, в сім'ю маленьку собачку, е, ще одну. І брали ми її в кінці весни на початку літа. І так як у нас у літній кухні кафельна підлога, я не дуже хотів, щоб вона маленька сиділа саме на підлозі. Хоча стелили ми там і м'якушку таку тепленьку, і все. Але мені все ж таки хотілося, щоб, ну, на підлозі собака не сиділа. Ось. І, значить, <clears throat> в інтернеті я нічого не дивився. Абсолютно я просто як, ну, було якесь, е, ну, своя уява була, якесь уявлення власне було, як це можна зробити. І зробив ось такий ось дерев'яний диванчик, абсолютно імпровізуючи. Яким чином я його зробив? Дуже просто. Його каркас е, цього дивану — це два прямокутники із бруска п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Тобто зібрав два прямокутники ось таких і буквою Г їх на саморізи скріпив. Е, коли е, зібрав ці два прямокутники, між брусками встановив, якби заклав п'ятдесят міліметрів пінопласт, який залишався там, ну, з будівельних робіт. Е, зверху пінопласта степлером пристегнув таке, продається в будівельних магазинах, блискучий такий утеплювач. Ну, він є просто такий мутно-білий, є там з однієї сторони мутно-білий, з другої сторони блискучий, ну такий ось утеплювач. Тобто ніяка там не мінеральна вата, його там називають, як він, чи пінка, чи спінінка, щось таке. От. <clears throat> Пристегнув цей утеплювач такий. Це я робив для того, щоб і е, саме низ, і оця ось стінка у диванчика, вони були, по-перше, теплі, ну, не продувалися. Е, от. І, ну, робив так, як, якби по совісті. Значить, після того, коли зібрав два прямокутники, ось буквою Г, я їх скріпив, заклав пінопласт і пристегнув степлером, я от отримав таку ось букву Г. Потім, де собачка саме лежала, сюди цільну фанеру прикрутив.
П- п- десять міліметрів товщина у неї. Ось. Е, Стінку обшив просто досками, це відходи. Ми колись купу- купляли на пилорамі горбиль для того, щоб топити, <clears throat> підтоплювати твердопаливний котел. І тобто у мене ці кусочки там е, нормальних дощечок вони були, тому я це і використав. Тобто зашив ось е, оцю стінку, зашив це. І потім то, так само обшив низ і е, задню стінку нашого диванчика. Тобто, якщо, в принципі, придивитися, то можна буде звернути увагу, що доски вони там і різні, і по товщині різні, і, і в общем-то, і є щілки між ними. Але на той час, коли я його виготовляв, цей диванчик, у мене з електроінструменту був лише шуруповерт. І, в принципі, все. Більше у мене на той момент, ну, була дрелька, але я її тут не використовував. Тобто для його виготовлення я використовував шуруповерт, лінійку, уголок, олівець, саморізи, ну і, собственно, матеріал. Тобто ніяких більше у мене нічого не було. Тобто були дощечки, які я підбирав так, щоб совпали. А що не, не совпадало, було, ну, приходилось підрізати вручну, ну, ручною пилкою. Ось. І виходить, що обшив е, спочатку цю якби ліцеву часть, низ і бокову стінку, а потім зовнішню. І вже коли в мене було е, дві ті готові, потім я прикрутив торци. Саме ось ці накладочки підібрав, так ось сюди накладочка, сюди накладочка. Ось тут, бачите, зверху лежить ще одна. Тобто ось іде стінка, тут верхня накладка, а тут ще одна. Тому що доски, якби, як я вже казав, були абсолютно різні. Я брав те, що було, і ця ось накладка, ось ця, вона просто перекриває, ну, перекриває щілину між досками. Ось, тобто це абсолютно ручна робота. Я думаю, що під силу буде кожному. Не, не дуже її важко робити. Зараз переверну і покажу, що там з іншого боку нашого диванчика. Ось таким чином виглядає тут низ дивана. Тобто зашита доскою.
Зроблені обов'язково ніжки для того, щоб проходив воздух, щоб він не стояв вплотну на підлозі. Ну, як я вже казав, після того, коли е, оцей ось мій каркас із брусків був обшитий, е, значить, з внутрішньої і зовнішньої сторони, ось досками, тут досками, як бачите, ну, все воно робилося вручну з того, що було. Десь там тріснуте, десь щось. То вже потім, коли я отримав ось цю ширину, потім підібрав ось ці накладочки і прикрутив накладочки. Потім взяв е, випалювач, горілку, е, горілкою його обробив і потім зачухав трошки наждачною бумагою. Ну, це робилось для того, мабуть, більше для естетики. Ось. І ось такий ось у нас імпровізований диванчик вийшов. На виготовлення цього диванчика я витратив приблизно три з половиною години. Ну, що, в принципі, небагато. І, як згадую, це було після роботи, увечері, при лампах. Ось. Витратив не дуже багато матеріалу, можна сказати, і використовував мінімальний набір домашніх інструментів, які, в принципі, у кожного є. І в результаті собака сиділа на такому диванчику, в неї ще була тут м'якушка постелена. Звичайно, зараз вона вже доросла, їй три роки влітку, і ну, на ньому вона давним-давно не сидить, бо сидить де хоче і бігає де хоче. Але все ж таки ось такий ось імпровізований виріб, так сказати, в моєму е, такому столярно-будівельному житті був, і мені захотілося ним поділитися. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть вашу думку в коментарях, підписуйтесь на канал. Дуже дякую, що дивились це відео. Всім па-па!